Привіт знову! На зв'язку Валерія, і це друга частина мого вишивального проекту «Сорочка Мальованка». Першу ви можете глянути десь тут, або не можете, бо я таки не навчилася прикріпляти ці посилання, тому швидше за все вона буде в описі. Отже, в день, коли було відзнято першу частину відео, я дізналася, що виробник таки робить цю тканину і на сайті у них її можна купити. Коли я буду дорослою і багатою, я скуплю його, напевно, все і буду шити всі сорочки тільки на ньому, бо, по-перше, це чистий льон, він максимально легкий і невагомий, і мені дуже подобається. Плюс коштує, як на льон, досить дешево. Єдине, що я не раджу його обирати для тих, у кого є якісь проблеми з зором, бо це досить дрібна тканина і може бути досить складно вишивати. Я поки що справляюся. Нитки. Тут у мене мільйон кольорів ДМЦ, досить таких пекельних поєднань. Як бачите, намотка, яку часто можна знайти в фізичних магазинах. Також я знаю, що її можна придбати на сайті мережки. Різниця полягає здебільшого в ціні, бо звичайний моточок коштує 20 гривень за 8 метрів, тут гривень 13, залежно від магазину, 5 метрів. Це, очевидно, дешевше. Єдиний нюанс у мене є саме питання до чорного кольору, бо мені особисто здається, що він не такий однорідний, як та нитка, що йде в намотці, і, відповідно, місцями ніби тонший. Але, можливо, я себе накручую. Наразі приступаю до вишивання. Першим етапом буде вишивка зовнішнього контуру, потім заповнення його саме оцим от кольоровим безумством. Зазвичай, щоб не знудитись, я би зробила так. Я би вишила контур першого рукава, все заповнила, і другий рукав, далі перед і так далі. Але це не той випадок. На схемі видно просто мільйон деталей, багато дуже дрібних елементів, які зустрічатимуться в різних місцях, тому буде набагато практичніше взяти і вишити все одним кольором, другим, третім, десятим. Відповідно, готовий результат побачу вже, коли все буде готово, але така технологія дозволить мені трохи зменшити хаосу в житті, якого мені без того не бракує. Тому поїхали. Переміщаюсь на диванчик.
Вітаю вас, друзі. Владимир Путін.
Технологічно контур цієї вишивки може виконуватись або швом позад голку, або ланцюжком. Його ще іноді називають тамбурним швом, мені здається, так називали його в школі, на уроках праці вчили. Я обрала варіант з ланцюжком, так, щоб вишивка виглядала більш графічно. Ми з Зеброю робимо включення зі столиці, і у мене одразу декілька новин. По-перше, Олег подарував мені мікрофон. Чекайте. Сподіваюсь, феноменальність звуку почую не тільки я. В загальному моєму чоловіку настільки сподобалась перша частина, що він вирішив підтримати мій проект і інвестував в нього, щоб я не зупинялась і розвивалась. Але, як виявилось, інвестиція – це не з дешевих, тому якщо ви маєте якихось рекламодавців, повідомте їм, що тут є 300 підписників, які готові для рекламних інтеграцій і будуть сприймати рекламний контент. По-друге, я приїхала в Київ, як бачите, інтер'єр дещо змінився. А це означає, що у мене було більше 5 годин дороги, завдяки чому я закінчила контур другого рукава. Та-дам! Третя новина не така позитивна. В процесі вишивки стався епізод боротьби з котом за робоче місце, в результаті чого один з рукавів був цілком залито кавою. Відповідно, мені одразу довелося його попрати, щоб потім не лишалося плям. Це вдалося, але тепер є нюанс. Тканина трошки всілась. Тут вона більш щільна і дірочки не такі очевидні. Я ніколи не пробувала, але майже всі майстри кажуть, що вишивати по випраному полотну набагато складніше. От і дізнаємось, буде дуже цікаво, як на мене, на практиці перевірити, наскільки випране полотно і невипране будуть відрізнятися зовнішнім виглядом вишивки і зручністю в роботі. Глянемо? Поїхали розмальовувати нашу мальованку. До вишивки переду сорочки я не бралась. По-перше, бо мені потрібно було вже виїжджати, і я схопила з собою в поїзд те, що було під рукою. Тобто два рукави і нитки для заповнення. Та й, відверто кажучи, від цього чорного ланцюжка я вже страшенно знудилась, тому навіть радію, що можна трошки переключитися.
Це включення на честь того, що частково вже наближається до фінішного завершення перший рукав.
Кольору.
Це, власне, була, мабуть, власниця цієї сорочки. Цей маленький дурдом на честь сімейного відпочинку.
Дай тортик.
Друга причина включення – це сьогодні в мене день народження. Мені навіть сусіди подарували торт. А якщо би ви хотіли зробити такий самий важливий подарунок, я вам пропоную картку Монобанку. Десь отут. Тут я збираю гроші на сьомий слой третього покоління для підрозділу мого чоловіка. Олега ви бачили там в відосах про Боржаву і купу інших гір. Він займається аеророзвідкою, його підрозділ вже готується до зими. Що може бути важливіше за це? Для мене нічого. Тому з днем народження мене. Хотіла би я його зустріти зі своїм чоловіком. Тому хорошого вам вечора. А я нарешті трошки повишиваю. А це от брат майбутньої власниці сорочки. Нове включення присвячене тому, що я закінчила рукав. Виглядає він орієнтовно так. Мені подобається. Причина, з якої я не можу продовжувати, я загубила другий рукав.
Кому вже молитися? Кому молитися?
Не питайте, як це відбулося.
Це досить дивна історія, але це саме той рукав, який я залила кавою, мусила попрати. Доведеться почекати. Теоретично його знайшли і можуть мені повернути, тому наразі я почну вишивати станок. Я думала цього уникнути, бо особисто на мій смак, якщо пишна вишивка на рукавах, спереду вишивки ще багато, мені занадто. Але зайняти мені руки треба чимось. До того ж сьогодні вишивальний клуб, дівчата будуть вишивати, а я що? По-друге, завтра мені в дорогу, в поїзді годин 8 чи 12, не пам'ятаю, я знуджуся без того всього. Тому розкрою станок, нанесу на нього візерунок і почну з нуля. Будемо сподіватися, що рукав повернеться в сім'ю. Ну, що я вам скажу, друзі, після вчорашнього включення помінялося все, ну, трошки, не сильно помінялося, добре. По-перше, під час вишивального клубу мені вдалося досить, досить швидко вишити аж третину переду, ну, контур. Але по дорозі на вокзал сталася просто дивовижна подія, яка відновила мою віру в людей. Мені повернули рукав. Він був замотаний в журнал про Петлюру, адже виявилось, що я ще й Петлюру загубила. Отак твориться історія. У мене попереду декілька годин в поїзді. Запрошую вас повишивати зі мною в поїзді. Поговоримо про корисне. Дякую. Не думаю, що це надзвичайно продуктивна інформація. Ну, але чому би не поділитися? Як особисто я роблю, коли у мене є чимало роботи одним кольором. По-перше, Марта мені подарувала надзвичайну штуку – це магніт для голок. Його перевага в тому, що я можу в будь-який момент голку мало не кинути, і вона лишається на цьому магніті. Він дуже потужний. На практиці я заправляю 4 голки одним тим самим кольором за раз, прикріпляю магніт. Як виявилось, в цьому вагоні тільки одна металева річ була, це оця. І, власне, тоді не спиняюся на перезаправляння ниток. Такий конвейер пришвидшує процес, оскільки качалочки – це щось подібне до гладі, тому потрібно, щоб нитки лягали дуже рівнесенько. Цього є такий лайфхак. Водичка, в якій пару крапель кондиціонеру для білизни. Я нею просочую нитку.
Вона підсихає і тоді дуже рівненько лягає. Я думаю, всі про це знають, але ну, що я ще можу розказати? Мені здається, цей відос вийде таким довгим, що це просто капець. Зараз, до прикладу, видно в кадрі, як виглядає звичайна нитка з моточку муліне і ту, яку я вже намочила кондиціонером. Як бачите, ця покручена, ця ні. І тепер найприємніше. Знаєте що? Обидва готові. Хотіла би я сказати, що це було швидко і просто, але підрахувавши загальний час, який в мене пішов від попереднього відео, приблизно на один рукав пішло 40-45 годин, це десь 80-90 годин на весь процес.
Я вахую.
Ще лишився перед. Звичайно, варто зауважити, що я вишиваю суто в перервах між роботою, так би це зайняло там, може, тиждень, але денежку треба зарабатувати. Тому вишивала я ці два рукави орієнтовно 6 тижнів, 1,5 місяці. Я розумію, що вам чекати на нове відео дуже нудно, тому перед наступним я вам рекомендую підписатись на мій інстаграм, там якісь апдейти частіше бувають, та й просто життя трохи більше, бо з Ютубом я ще тільки вчуся поводитись. А ще в мене є телеграм-канал «Шпалери від Лєри», це я, де я викладаю всякі заставки на телефон, які роблю сама. Я фотограф, як бачите. Ситуація з вишивкою переду орієнтовно така. Майже половина контуру зашита, лишилась друга половина і вишити кольором. Сподіваюсь, мені вийде досить швидко, бо час вже піджимає. Коротше, ви не повірите, бо я, власне, і сама не вірю. Зараз середина серпня, і я нарешті закінчила вишивку цього проекту. Раз, два, три. От станок навіть щойно з-під голки такий пожамканий. По часу це зайняло дуже довго, набагато довше, ніж я розраховувала. Давайте розглянемо, що так вийшло. По-перше, сама техніка. Вона дуже одноманітна і навіть не треба рахувати. А я люблю рахувати. По-друге, тут чимало дрібних деталей, всяких пелюсточок, дрібних елементів, заповнення яких вимагало більше часу на закріплення нитки, ніж на саме вишивання. Ну і по-третє, мені в серце увірвалася одна сорочка, яка зі своїми рахунковими техніками просто скаламутила мені голову. Але я вчасно взяла себе в руки, відклала ту східно-подільську вертихвістку Розставила пріоритети, бо Софія на першому місці. Тож, думаю, можна підвести підсумки. Я не була дуже уважною стосовно часу, який в мене пішов на вишивку станка, тому я не скажу, скільки це по годинах, але плюс-мінус годин 30. Тобто сорочка на дитину років 6-7 займає не менше 100 годин суто вишивки. Але це тільки початок. Адже якщо ви знаєтесь на збоченнях, то маєте розуміти, що далі починається найцікавіше, а саме збирання цієї сорочки, і, звичайно, що це все робиться вручну. Часу в мене обмаль, бо на примірку треба ще й з'їздити в Дніпро. Маю встигнути, інших варіантів в мене нема. А що ж буде далі з проектом? Звичайно, нове відео. Я буду для вас готувати розповідь про те, як я це збиратиму все докупи. Як це відбувається? Тут бракує ще манжетів і облямівки коміра. Я їх вишиваю в останній момент. Це потрібно для того, щоб добре посадити одяг саме по статурі людини. І тому це буде в процесі збирання робитися. На початку пришиваються рукави до станка. Далі робляться оздоблювальні роботи і всякі там пазушні розрізи, гудзики, комірці. Коротше, роботи, напевно, навіть не менше, ніж з вишивкою. І доки я побігла займатися далі цим проектом, ви можете мені в коментарях розповісти, як вам такий формат відео, бо для мене було дуже цікаво споглядати за собою впродовж цілого відрізку часу, адже і я, і мої думки змінювались впродовж цих більш ніж 1,5 місяці роботи над сорочкою. Тому хотілося б знати ваш фідбек, наскільки такий формат відео насправді цікаво дивитися, бо я розумію, що чекати декілька місяців, щоб подивитись наступну серію, це напряг. І я сама серіали перестала дивитися через це. Ну то що, вишивка є, я пішла збирати сорочку. А вам нагадаю про збір на потреби аеророзвідки Азову, які весь час десь я розповідаю. Дякую за увагу, лайкайте, підписуйтесь на мене тут, в інстаграмі, в телеграмі, усюди, де тільки хочете, де тільки можете мене знайти. Буду вам вдячна, пишіть коментарі і любіть Україну!